Привіт всім, мої хороші, мої рідненькі. <laughs> Звучить як предсмертна записка. Сьогодні у нас двадцять третє, да, Кирюш?
Э, да, наверное.
двадцять третє жовтня. Я этот, лежу с шикарным мужчиной. Сейчас вам покажу. Та-дам! Це Нокспрей. <laughs> От. Короче. Короче, лежу. Що сказати із ощущення? Я не думаю, що це вірус. Хоча не знаю, що це таке, звісно, якщо чесно. Бо малий заболів, тоді я почуваю як. От зараз тільки почала голова боліти, як почала записувати відео. Нос. Ну, в общем, вся симптоматика ОРВІ. Горло першить, з носа тече. Чим я сьогодні займалася? Зараз обід. Я попилісосила в хаті, зробила подлівку томатну, бо стоять макарони, стоять, стоїть гречка, а без подлівки воно не їсться. Вчора тож борщик зварила, біляши. І, в принципі, так. Лежу, прикиньте, лежу, лежу під пледом гуманітарним. Велика дяка, що тоді його дали. Ну, пам'ятаєте, як я робила ту розпаковку. Ну, він, ну, типу, гріє, він тепленький. Він, конечно, полуторний. От, ну, одному кутаться нормально. Кофтинка, не пам'ятаю, хто мені її приніс. От. Хотіла віддати малому. Ну, у нього трохи більше кофтинок теплих, ніж у мене. От. А перед, ну, а те, що перед цим носила, постирала. Думаю, поки, може, сонечко на вулиці, більш-менш нормальна температура. Може, воно висохне, тому що воно ж там запахи всіх цветов, всіх запахів радуги. І пирожки, і, і котлети, і що хочеш. Дома то вообще любила стирати, щоб все чистенько пахло. Ну, а тут що?
Одежі не так багато, щоб її стирати. Ну, коротше, постирала, думаю, що ж передіть. Там у мене теплі штани, отож були і дві кофти. Ну, от коли ти носиш флісове, або таке оце ось, баранчик цей, то воно тепло. А якщо от щось одіваєш таке не дуже, ну, типа тоненьке, то воно холодно. Ну, от знайшла цього баранчика, він, звісно, коротенький. Ну, не буду вам зараз показувати. І дави мені трохи в талії, ну, і рукава короткі. Ну, нормально. Ну, типа, тепло в ньому. Реально тепло. От в такому барашковатому тепло. Ну, я ж кажу, я дома брала піжамки, такі товстенькі. І, блін, я в них на вулиці свободно бігала, ну, типу, тепло було. Ну, дома ще в хаті було тепло, звісно. Ну, а тут мені дуже не вистачає тих піжамок. От. Хотіла тут по бокам кофту обрізати, бо неудобно в движении. Задирається і постійно їй приходиться, короче, опускати. Обріжу по боках. Короче. Ну, а те постирала. Постирала, повішала, викрутила на максимум, думаю, этот. А, ну, думаю, висохне, не знаю. Но ще така сторона. М, Літом було нічого. З двох сторон дерева. А сейчас сонячні лучі не попадають, і воно холодно, холодно, і нічого не висихає. Так на сонечки то може б сохло, знаєте. І сонечко якби гріло би квартиру. Ну, короче, от в такому я в новому одіянні. Держава оділа. Короче, як лежиш, з носа не тече. Зараз тільки встанеш і піпець. Уже пачку салфеток, ну, великих таких столових, вже использовала. К чему, конечно, эти детали, ну, я нічого не украшаю, не прибільшую, не преуменьшаю, як есть. Ну, а сейчас надо сходить на почту, забрать дуйку, яку ми заказували. Там якась, короче, у чоловіка акція була. Е, получається, Не помню, як получается. Ну, короче, ну, сама дуйка, получается, шістсот п'ятдесят, а доставка на неї була сто п'ятдесят чи що. Ну, короче, не знаю, як так получилось, но мені пер- перша смс прийшла, що типу треба заплатити вісімсот гривень. А чоловік каже, ну як там якась акція була, щось він до чогось підключився і должно було, типа, сто п'ятдесят гривень, типа, снять. Е, Ну, якісь там бонуси, короче. Не знаю, як це працює. Я, честно говоря, даже не вникала. І, короче, піду заберу свою дуйку за шістсот п'ятдесят гривень. Ну і включу між двох комнат. У нас комнати суміжні, то може воно хоч як-то буде однозначно тепло, тому що кондиціонер включать включали. Ну і зробила просто виводи з того, що він аж біля вікна. Біля вікна і під самим верхом, тобто він обігріває тільки вікно. Толку нема ніякого. Ну, у малого там в комнаті чуть-чуть, а в нашій комнаті взагалі типу холод. От. Ну, короче, піду заберу дуйку. М, Може бути, буде тепло. Виключали сьогодні світ. Получается, з семи до пів дев'ятого. Ну, я таки не поняла, що це за графік, тому що а, в графіку погодинних відключень е, там було шість тридцять. Ну, може, вони не запіздали трохи, не знаю. Ну, короче, я не готова <coughs> к этому, потому что, ну, типа, дома куча фонарей, а тут как бы еще в семь часов было, ну, так темновато, блин, и не знаю, что включать, ходишь с теми этими, а, як його, короче, з телефонами світиш. У мене дома в каждой комнате були вот эти гірлянди, знаєте, роса. От, і я їх ото на скотч так посадила, ну, на маленький кусочек, на батареечках. І от як не було світа, в мене було піпець, як красиво. Були разноцвітні, золотиста була, серебриста. В общем, класно. Та й фонарі нам ЮНІСЕФ в село а, привозили фонарі на сонячних батареях. То як світа не було, типу на сонце заряджали. Ну і так через електроенергію вони заряджалися. Короче. Сюди приїхала, ніхто не дав ні фонарика, ні одежі, <laughs> нічого. Як хоч, так і викручуйся. Получив гуманітарний м, продуктовий набор.
І до свидос. А, ну і гігієну. І то яким-то чудом я її вибила, тому що многим гігієну не дали. Короче. Поки місь не постукаєш, то, як знаєте, стучи вам відкривають. Поки не постукаєш, тобі фіг відкриють. Ну, не во всіх случаях, конечно, не во всіх. Так що тут такі дела. Одно читаю там за дом. Каби, каби, дрони, ждуни без конца и края. Короче, не хочеться даже и думать. Так що такі, короче, дела. Піду я, наверное, <clears throat> собираться, бо к вечору буду ждать прихода по ситуації. І з чого, чим я лічусь? Та нічим. А, вчора на ніч випила парацетамол, а сьогодні випила цей. Брала ще малому, господи, не мефенамінка, а не помню. Не грипаут. Кирюш, ти не помниш, як лікарство називається, що я тобі давала?
Яке?
А, от ти ж Мелістан, да.
Мелістан.
Ну, я йому давала ще жиденьке. М, Я з села ту аптечку забрала. И, получается, жиденько ему еще давала. И потом пошла в аптеке, взяла таблетки. Тоже Мелистан, но их уже можно, типа, там с двенадцати лет, ну а нам в лютому буде дванадцять. Ну, типа, можно уже, короче, давать. Ну, то выпила сегодня одну Мелистана. Ну, на этом все. Попила чаю. И все мое лечение. Хотелось бы, конечно, тепла. Ножки попарить. Ах. Ну, такое, короче. Вот такие вот пироги. <clears throat> Ну, так нічого. Так нічого. Зробила вчора перереєстрацію чого-то в групі виложили. Ну, переселенці, ну, типу, зі Степногірської громади. Перереєстрацію що-то собирали. Ті, хто м, виїхав е, пізніше першого июля. От, зробила перереєстрацію. Може, нам що-то хочуть дати.
Ой, хотя маловероятно. Ну, в общем, как-то так. Якось так. Викинули. І живіть, як хочете. Тяжко, дуже тяжко, конечно. Хочеться на вуличку, хочеться погребтись. Хочеться туди, де все своє. Коротше. Кажу, елементарно горіхи. Я горіхи люблю, малий любить горіхи. Ми ото наб'ємо, нажаримо, натягаємо. Дня три-чотири. Ну, прикиньте, які це вітаміни, да? А тут шиш. Хотілося б сказати з маслом, да? Ну, без масла. Жируємо, шикуємо, наводимо красоту. Так що так, мої любі, не болійте. Це фу, таке ужасне відчуття, якщо чесно. Не саме найкраще. А я поки сонечко світе, піду пройдусь. Не знаю, конечно, як я зараз буду йти. Лежиш, типа норм, станеш. Не знаю, тампони в нос зараз повставляю і піду. Кирюхі так, легше, звісно, вже набагато. Вже на вторий день, на третій, да, йому було легше. Ну, сопляки до сих пір. Та зараз собі теж, наверное, візьму ще пачку салфеток. Потому що. Потому що. Та й все. А так нічого не хочеться. Їсти зготовила, попилісосила, хочеться тепла. Тепла. Щоб не шукати, що на себе одіть, і де душу нагріть. Так що, ось так. Температури наче нема. Та й все. Думала, може ще щось сказати, ну, в принципі, більше вже нема що сказати.
Хочу додому. Дуже сильно. Так що так от. Бажаю всім гарного дня. Тихого, мирного. І не хворійте. Всіх люблю, вас цілую. Читаю ваші сообщения, де ви там за мене <laughs> заступаєтесь. Дуже приємно. Дякую вам. Дякую, що в мене є адекватні люди. Я, знаєте, все життя щось комусь доказую. То що з самого, самих пелёнок була несправедливість в поступках моєї сім'ї і так далі. Ну, їм нікому не цікаво, як ми і що ми. Поэтому ви моя одна велика родина, і я вам дуже вдячна за те, що ви в мене є. Тому всіх люблю, цілую. Не втрачайте мене. Я, я тут. Так що ось такі от справи. Ось такі от справи. Ці очі хоч колись перестануть плакати вже. Вже скоро повилазять. В общем, бережіть себе. Люблю, цілую і дякую, що ви зі мною. Пока.